Біфрен – спокій за ясної голови.
Добрий вечір. Це марафон «Єдині новини» і все найголовніше на цю хвилину зібрали команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Удень російська армія атакувала ракетами Краматорськ і Слов'янськ, повідомляє місцева влада. Минулося без загиблих і травмованих. У Слов'янську ворожий обстріл пошкодив приватні будинки, а у Краматорську приліт у промислову зону. Обидва міста окупанти атакували і напередодні ввечері. Як наслідок, у Краматорську після ракетного удару четверо поранених. Одна ракета поцілила у п'ятиповерхівку, ще одна у парк у центрі міста. А по Слов'янську російські війська випустили Ес триста. Зруйновано три приватні оселі та два багатоквартирних будинки. Сьогодні ж уранці російські солдати завдали масованого артобстрілу по Авдіївці. Наслідки настільки наразі встановлюють правоохоронці. Усю ніч обстріли не вщухали у Бахмутському та Покровському районах. Дві людини внаслідок ворожого вогню загинули, ще четверо постраждали. На світанку у Запоріжжі знову лунали вибухи. Уже майже тиждень росіяни щоночі масово поціляють ракетами по місту. Один із прильотів стався у те саме місце, що і раніше. Ракета з комплексу Ес триста вдруге впала у центральному парку біля готельного комплексу, який окупанти рознесли минулого четверга. Того дня загинув чоловік і ще п'ятеро людей зазнали поранень.
Недалеко косили траву и слышим взрыв большой. Мы где-то метрах в пятистах были. Много металла, кирпичей, плит. Понаходили, он до сих пор, кирпичи везде валяются в радиусе там триста пятьдесят метров.
Сьогодні, на щастя, минулося без жертв. Загалом же цього ранку ворог випустив по Запоріжжю із десяток ракет. Є руйнація і на об'єктах інфраструктури у різних районах міста. Містечко Оріхів, що на Запоріжжі, росіяни вперто стирають із лиця землі щоденними артилерійськими обстрілами. Там уже не лишилося вцілілих будинків, та люди і далі мешкають, покладаючись на долю. Щоправда, декого надзвичайникам і соцпрацівникам вдається вмовити полишити домівку та поїхати у спокійніші регіони. Про черговий такий евакуаційний рейд далі у сюжеті.
Прифронтовий Оріхів чи не щодня змінює своє обличчя, яке наполегливо спотворюють снаряди росіян. Рятувальники знову примчали до понівеченого міста по людей, що наважилися нарешті звідси їхати. З кількома пакунками люди полишають рідний дім, до порогу якого росіяни принесли війну, прощаються із сусідами.
Олександровна, щасливі путі. Це будемо дзвонитися, общатися.
Деяких, щоправда, знову доводиться умовляти їхати подалі від щоденних артобстрілів.
Не можу. Я, я чувствую по собі, що я не доїду туди.
Ви ж бачите, яка ситуація. З кожним днем все гірше і гірше.
На підмогу соцпрацівникам приходять вже кремезні ДСНСівці.
Ходімте, Лідія Іванівна, ну я вас дуже прохаю.
Зрештою, пані Лідія дає згоду. Надзвичайники вимикають у будинку електрику, господиня вішає на двері замок, помічники беруть торби. Люди, що змушені через безжальні обстріли окупантів полишати домівки, у відчаї. Та, мовляв, виходу немає.
Ой, дівчатки, горе, а що зробиш?
Рятувальники кажуть, цього разу вивезли з-під російських бомб двадцять п'ять людей похилого віку та людей з інвалідністю.
Загальний вік цих людей від шістдесяти до дев'яноста двох років. А люди дуже тяжко переносять вибухи, тобто на, є необхідність людей з міста Оріхова евакуювати. Це вже не перший наш такий вояж.
Кілька тижнів тому з Оріхова вже евакуювали зо два десятки людей, бо всі вони, певні соцпрацівники та урядники, зважаючи на вік та недуги, удома були приречені.
Наші люди будуть знаходитися в безпечних умовах, а ми далі будемо продовжувати евакуацію населення із міст там, де точаться дуже жорстокі бої.
Усю групу евакуйованих вирішили доправити потягом у більш спокійні регіони країни. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У Кривому Розі росіяни зруйнували цивільний аеропорт. Учора надвечір поцілили по ньому ракетою Х п'ятдесят дев'ять. У військовій адміністрації міста кажуть, що інфраструктура летовища зруйнована і подальша його експлуатація неможлива. Люди під час удару не постраждали. Минулося без жертв і в Нікопольському районі. Там росіяни з реактивних установок та важкої артилерії випустили дев'яносто снарядів. У Нікополі пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та автівки. Вертаються додому, але чи лишатимуться, не знають. Жителі деокупованих населених пунктів Херсонщини потерпають від відсутності світла, води та газу. Зокрема, у звільненому Високопіллі протягом півроку окупації мешкали зо триста жителів із понад чотирьох тисяч. Високопільців окупанти грабували, вбивали та виганяли з будинків. Про це люди розповіли Софії Богуцькій.
Тут на, на горищі жнили, жив снайпер. Бо нас сказали, уходьте отсюда.
Жителька Високопілля пані Катерина показує будинок дітей, який в окупацію зайняли російські військові. Молодь виїхала, а вона з чоловіком лишилася у селищі.
Держали свині, щоб все, ну, кредит платити. І ми ходили, управлялися. Нас вигнали отсюда.
Свині різали.
Жінка каже, не ходила сюди з березня, бо було страшно.
Постоянно боялися, в погребах сиділи. Вони ходили, лякали, з тими пістолетами отак ходило. Стріляли.
Росіяни ж за цей час перетворили хату дітей на суцільний смітник. На кухні розкидані російські сухпайки та пляшки, а як окупанти тікали, лишили пані Каті ще й свої пожитки.
Руських одежа. Ось, о, бачите?
Багато понаходили такого?
Куча ось валяється по всій хаті. Ось воно. Ще є такі наконечники, воно всякі на ноги чи на руки, щось таке.
Що будете робити з цим?
Спалю.
А це подвір'я та хата пана Андрія, посічені осколками. Чоловік з родиною виїхав ще у березні.
Побита. Горіло, он фосфор чи що воно. Все, бачите, валяється.
Ага. Тобто якби лишилися?
Це ж. То було б труба.
У будинку теж похазяйнували окупанти.
Але у вас телевізор от стоїть, я бачу.
Ну, стоїть ось. Чимось вдарили чи що. Викинуть осталося.
Поруч росіяни спалили будинок брата, вертатися вже нікуди. А Таврію, яку пан Андрій лишив вдома, окупанти не змогли завести та просто побили. Те бачив сусід Василь.
Оце ж машину, вона стояла в Андрія у дворі, тут у палісаднику. Ну, чоловік сто, мабуть, приходило. І оце крутилися возле неї, що тільки забрати, тільки їздить, а потім оце останні вже доповнення, і вони оце її вигнали, не завели, взяли, порисували, ще її побили ногами, її. Ну, в общем,
Наша Таврія не піддалася.
не здалася.
Пан Василь лишився із жінкою в окупації до червня. Втекти зміг лише тоді, як наші військові розбили один з ворожих блокпостів, і в окупантів була паніка. Згадує, росіяни наказали всім ходити із білими пов'язками і чи не щовечора тероризували людей.
Не напилися і до дітей, і тут дві дівчини такі вже по двадцять років були, вони, в общем, ну, як п'яні цеплялися. Ну, вроді обійшлося, вони там і в домі стріляли, і, ну, залякували.
Пані Ніна певнить, у Високопіллі, мабуть, не було жодної хати, де б не побували росіяни.
Почали і по хатах лазити, і все витягувати, і бити, порозбивали все, хати попалили. Вийшли люди, бо боялися, вони зайшли в хату, в одежу сложили на кучу і хату підпалили, хата згоріла.
Скільки мешканців Високопілля загинули і зникли безвісті під час окупації, достеменно невідомо. Військові кажуть, роботи у них ще багато, бо ворог близько.
Ну, звісно, важко дається, тому що вони все одно створюють спротив.
Треба просуватися грамотно. Тобто вони працюють за стандартами минулими, ми стараємося працювати за стандартами майбутнього, тому в цьому є наша перевага.
У Високопіллі росіяни перебували аж півроку. Мешканці селища жили тут без води, світла та газу. Були змушені економити на харчах, а те, що було, готувати у дворах на вогнищах. І зараз відновити усю інфраструктуру змоги немає, адже селище під постійними обстрілами. До найближчих позицій окупантів звідси вісім кілометрів. Пані Катерина, яка пережила окупацію, каже, дуже хоче лишитися у селищі, але без тепла, світла і води зимівля тут під питанням. Та певнить, день визволення не забуде ніколи.
Наші солдати молодці, зайшли тихо. Ну, ну, не було, ми думали, що це буде страшне, що робиться. Ну, кажуть, що буде нас землею будуть змітати. Ну, з Ровенської області Микола, перший, який я солдат, побачила, ну, то скільки радості було, це взагалі не передать. Сусідка побачила, що я обнімаю, біжить собі, всі.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Мрія зазнати поранення, щоб повернутися додому. Таке телефоном обговорює окупант, який нині перебуває на Херсонському напрямку. Його розмову перехопила українська розвідка.
Люди раненые уезжают со слезами на глазах отсюда, нахуй.
Счастье, что ли?
Да, так точно. Под Изюмом еще когда были, там кому-то осколок в жопу прилетит, он, ебать, и, и смеется, нахуй, и плачет. И кричит: мужики, ебать, не ссыте, посылку пришлю, ебать.
Обговорює загарбник і мобілізацію, яка нині триває в Росії, а співрозмовниця називає його гарматним м'ясом.
Это уебище вчера вышел и зашел обратно.
Какое?
Президент наш. Ну, утешительные слова же какие-то должны были быть.
Ты, блядь, объявил мобилизацию.
А, ну все, частичная мобилизация, всем салам, братья, завтра вы на войну.
Как, как, как объяснили, э, то, что вы сейчас держите оборону, то есть они едут туда, чтобы за вас держать эту оборону, а вы пойдете в бой.
Охуеть, это все правда оказывается. Ах, то двадцать человек.
Блядь, ну это ж... Ну они же вас просто нахуй как, как мясо.
Кількість росіян на в'їзд у Грузію збільшилася майже вдвічі порівняно з періодом до оголошення мобілізації в Росії. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Грузії Вахтанг Гомелаурі. Він не назвав точної кількості російських громадян, які в'їхали в країну з двадцять першого вересня, але підкреслив, що оголошена журналістами цифра двісті п'ятдесят тисяч неправильна. Нині на кордоні з Грузією тисячі машин. Черга розтягнулася на двадцять п'ять кілометрів. Величезний затор зафіксували і супутникові знімки аерокосмічної компанії Maxar Technologies. На ка пе пе грузинська сторона спрямувала додаткові сили поліції, а росіяни пригнали бе те ер. Тим часом ем ве ес Росії повідомило, що на контрольно-пропускному пункті Верхній Ларс найближчим часом планують відкрити мобілізаційний пункт військкомату.
Росія зупинила постачання газу «Північним потоком». Там пояснили, зробили так, щоб усунути пошкоджене пошкодження обладнання, а саме витік мастила. Напередодні зник тиск у трубопроводі «Північний потік-два» і стався витік газу у першому «Північному потоці». Оператор, який опікується газогоном, заявив, що система на дні Балтійського моря зазнала безпрецедентних пошкоджень. А сейсмологи зі Швеції та Данії повідомили, що зафіксували потужні підводні вибухи там, де пізніше стався витік. Відреагували на це вже і в Єврокомісії. Там заявили, про причини аварії говорити зарано, але поки що не бачать жодного впливу на безпеку поставок до Європи. Адже жодним із трубопроводів блакитне паливо до Європи не надходило, хоч вони були заповнені газом під тиском. Тим часом на тлі новин про пошкодження газогону «Північний потік» підскочили ціни на паливо у Нідерландах та Великій Британії. У Львові відкрили мобільну майстерню протезування. Тут надаватимуть допомогу як військовим, так і цивільним, що втратили кінцівки. Майстерня запрацювала у реабілітаційному центрі «Незламні» на базі першого територіального медоб'єднання Львова. Тут пацієнтам роблять примірки та гіпсові відбитки, а згодом виготовляють протези.
Тут є, скажімо так, повний цикл виготовлення протезу, починаючи від виготовлення тестових гільз методом глибокої витяжки, налаштування, зборка протезів, обробка. Тобто все тут, все на місці, на, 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 в доволі, в доволі компактному приміщенні.
Вартість такої майстерні – мільйон євро. Її разом з усім необхідним обладнанням і матеріалами надала Мальтійська служба допомоги за підтримки Міністерств охорони здоров'я України та Німеччини. Окрім цього, лікарня безкоштовно отримала дві сотні протезів. Уже у перший день роботи майстерні двоє пацієнтів одержали протези ніг. Один із них цивільний, чиє подвір'я поцілила російська ракета, а інший – військовий, який утратив кінцівку під час авіанальоту.
На даний час тренуємося ходити на тимчасовому протезі, ну не тимчасовому, а на томосі, так називаємо, от, щоб тримати рівновагу. М'язи ноги культі, от, щоб вони не, ну, щоб вони адаптувалися. От.
У центрі «Незламні» нині працює команда американських протезистів, які передають досвід нашим медикам. Упродовж наступного тижня фахівці обіцяють надати штучні кінцівки чотирьом військовим, які втратили обидві ноги. Наразі це усе. Марафон «Єдині новини» триває. Наступний випуск уже за п'ятнадцять хвилин.